Всім привіт! Приїхали сьогодні з Ромою в Колбушово в командировку. Спали в такому отелі. Коротше, трошки, може, познімаю вам. Будемо нашу форму монтувати. Десь сім часов дороги було сюди. Ночі їхали, коротше, темно, нічого не видно. Трошки так підзаморився. Йдемо шукати сніданки, бо нам сказали від сьомої, але щось все закрито, не знаю. Романом виглядає. Наш бусик стоїть. Коротше, знайшли ми, де будемо їсти. Там ще нічого не готово. То зараз ще трохи погуляємо, підождемо. Нічого, у нас ще десь годинка времени є. Ми на, на, на вісім договорились там на, на тому закладі встрітиться. Що з'їли ми свій, свій сніданок. Роман, ти наївся? Чого? Щось такий трохи слабоватий був. Та нічого, перекусили. Вже не голодні. То їдемо. Готовий? Ні. Приїхали на заклад. Зараз виставляємо на нівелятор форму, щоб все ровненько було. Сверлим, котвим, варим. І, надіюсь, сьогодні додому поїдемо. Так це, коротше, виглядає. Такий старий заклад, але люди тут хороші. Сильно не чіпляються. Що, форму замонтували, їдемо додому.
Да, пить хочется, жара конкретно, машина нагрелась на солнце.
двадцять дев'ять градусів показує. Ну да, водички хочеться.
И целый день машина стояла под солнцем, то тут вообще жара, еще нема этого кондиционера.
Три часа дня, короче, рушаємо. Нам їхати часов шість-сім. Подивимося, за скільки доїдемо. Заїхали на таку прикольну заправку. Тут все є. Їда, інструменти, різні шланги, ігрушки, одежа. Вона розчитана тут хіба на дальнобойщиків. Тут їх парковочка. Тут куча запчастей всякої фігні. Тут самоліт ще розрисований є, зараз покажу. Ну таке, звісно, в якомусь задуп'яну.
Ну, на заправці можна знайти все, що хочеш. Буває, заїдеш, хочеш купити, я не знаю. На якусь там мелочі не, немає. Тут реально все є. Це такий самоліт стоїть. Прикольний. Це поближче зніму. Така в нього морда. З якоюсь крилатою ракетою. Купили собі енергетик на пробу, таке ще. Чері, таке ще не пробував. Роман дрона запускати собрався, походу. О, зараз подивимося з висоти, як все виглядає.
Я не знаю, тут можна чи ні.
Ах, та що нельзя, мені кажеться, можна. Може на запра... А на заправці. Ну що, можна, мені кажеться, що нельзя.
Ну, отлетим туда.
Ну, над полем політати, я думаю, можна. Запускаємо, короче, нашу птичку.
Я ще не підключив його.
Ну, то підключай давай. Мія вже собі м'ячик нарішала. Берем м'ячик. Так? Ну, йдем. Ще треба купити корм для пташок. І їдемо в парк, так?
Ма, маму ще забрати. Взяли таку обичну овсяночку. Пташок покормить нам хватить. Оке морозиво, так яке морозиво у Міюшки, покажи всім. Смачно? Так, добре. Поки ждемо маму з рісниць, то залетіли на Макдональдс. Так? Смачно? Ну їж. Собі таку булку взяв. Угу. Виграла, Мія виграла, кстати, стакан такий. І чизбургер залітає на ура. Так, доць? Кажу, чизбургер залітає. Це наша мама вже вертається з рісниць.
Богиня вернулася.
А, ну. По- по- Похлопай і взлітай.
Я не вмію, відкрий двері. Я ще не наскільки похудала, щоб злітати від різниці. Мокрий ефект. Це не злота ютана, ні?
<laughs> Не знаю. В парк їдем?
П'ять.
В парк їдем?
Чилювати будем?
Доць.
Будем чилювати. Так. Ось це, ага.
Доць, що це за сахарниця? Ну то пішли. Короче, біжу назад в машину. Покормили пташок вже. На Настю мінус кинули. На Міюшку теж. Так що послали по салфетки. Сподіваюся, к бабосикам.
Я тоже.
Доць.
Не взлюбили нас. Та не трогай, ти ж какашка. Ну.
Доць. Доця, на тебе що, птич... птичка накакала? Доць. Вона в шокі.
Тепер боїться пташок, бо вони всруть.
<laughs> Нічого страшного буває.
Головне, щоб з толком.
Не бійся. Кажи їм, папа.
Щось воно не оттирається, що вони їдять?
Овсянку твою.
Не тільки мою погано. Ця овсянка не оттирається, це ж натурпродукт.
Ну, як бачиш. Ам-ам. Будеш кормити ще? На-на.
Ну давай, кидай. Дивись, дивись, вони воно йдуть. Ще нось бери. Ну. Бери, бери собі, не бійся, доставай. Дать. Доставай з пакетика. Тобі помогти? Не бійся, доставай. Давай, бери отсюда. А. Обережно, не впади. Що, щось летить? Дивися, каченятка, давай каченяткам. Ти які малесенькі. Даш каченяткам? Давай.
Не, я б на твоєму місці боялася вже.
Кидаємо. Кидай, сип, сип. Сип, сип, вони бояться так.
Мія, па, Мія, Мія, па, Камона, па.
Доця, ось дивися, ця ось мала хоче поїсти, бачиш?
Туди ж бачиш, далі всі теж хочуть їсти. Походу, сьогодні ніхто кроме нас не кормив. Зараз опять насруть на нас тут.
Коротше, ми ще, походу, будемо сюди їздити кормити, поки мії не надоїсть, бо ми цілий день це. Їздимо, вона в машині. Їдемо в парк качечок кормити, їдемо в парк качечок кормити. Так кожен день. То, не знаю. Поки її не приїсться, це діло. Що, будемо їздити.
Ще? Не продавав?
Що, Міюш, додому їхати будемо?
Страхував.
Давайте.
Тільки ви якусь таку овсянку купили, що всі руки в овсянки.
Сама дешова.
Ще то надо этих домашніх любимців <laughs> кормити, Женя. Нормально їх.
Нормальна їда.
Да.
Може, їм ще зварити треба було.
Я дивлюсь, ти що камеру в руки взяв, модний сильно став, чи що?
Потужно.
Вони так лупляться <laughs> за то все. Кидай.
Я би ще картошечки такої, як вчора, поїв би, така.
Я, я кстати, тоже так.
Ну, реально добра вийшла в тебе, реально доготовлена, чотенько вообще.
Wspólna scena, Polska i Ukraina, jedna wielka ekipa. Dobry dzień, brat, masz kartę na punkty na budowie, kurwa dawaj. Dzisiaj robimy fugi w Uberze, w Fucie, bracie szybko czy spokojnie w banku. Dzień dobry, kredyt potribem, panie. Na każdej ulicy, w każdej dzielnicy.
Всім привіт. Де ми можемо ще бути в неділю зранку?
Ну, уже обідничу.
В нашій любимій ресторації. Сьогодні навіть запросили маму з нами.
Ну, наконец-то. Не на крысёныша їла.
<laughs> Домой попробувати Макдональдса.
Ну да, мама ж ніколи не їла.
Дочь, що там, що ти виглядаєш?
Що таке? Ти будеш це? Я такого бургера ще в житті не їла, понимаешь?
Давай кусай. Знімем твою реакцію на Бігмак.
Жена, я не можу понять, ти що, мене з лісу вивів тільки що чи що?
Як тобі?
Як завжди.
Це чізбургер, є фрітки.
Думаю, щоб люди думали, що я взагалі якась дикунша чи що, поэтому ви мене з собою.
Ми взагалі перший раз тебе в ресторацію взяли. <laughs>
Мені кажеться, ти купив собі абонемент в травмпункт.